Відеоінструкція до дорожніх щіток. Налаштування до роботи. Перед з'єднанням агрегата до трактора необхідно провести його огляд, а саме затяжку всіх гвинтів, наявність та стан захисного огородження гідромотора. За необхідністю провести змащення підшипникових вузлів, підготувати рівну площу, достатню для маневрування трактора, під'єднання до трактора. Під'єднати гідравлічні шланги. Методика установлення ковша. Порядок дій. Перед роботою щітку потрібно перевірити на холостому ходу. Для цього необхідно підняти щітку за допомогою навіски трактора, переконатися, що в робочій зоні відсутні люди або тварини, запустити щітку. За наявності ковша два-три рази підняти та опустити ковш. За відсутності сторонніх звуків та справної роботи щітки можна починати працювати. Встановити щітку на необхідний кут за допомогою спеціальної тяги. Дозволяється встановлювати щітки від мінус дев'яти градусів до плюс тридцяти чотирьох градусів. Опустити щітки на поверхню, щоб ширина контакту ворсу становила приблизно сто міліметрів. Включити плаваючий режим навіски та розпочати роботу. Швидкість робоча до п'яти кілометрів за годину. Після роботи слід очистити щітку від бруду та пилу, перевірити щітку на наявність механічних пошкоджень та перемістити на місце зберігання, встановити на опорну лапу.